Всім привіт-привіт!
Всім привіт-привіт.
Всім гарного дня, здоров'ячка і миру. А сьогодні ми з Валерою знімемо вам відео невеличке таке, коротеньке. Нас просили показати, які є у нас сорта пеларгоній. О. Ну, і, за, і, і, і зараз вони почали тільки цвісти уже, і є що показати, так що будемо показувати.
Ні, тільки кажемо, тільки кажемо зарані, назву сортів ми не знаємо. Ми вирощуємо до себе, не на продажу, так що.
Да, і
У нас вони розова, червона, великан.
біла <laughs> ромашка, отак. Так що показуємо. Пошли.
Пошли.
Ну, як кажуть, почнемо від дверей, від калітки, да?
<laughs> Да, да.
Пошли.
Плясать будемо від калітки.
Ну, сьогодні така спека, і ще я, звичайно, не поливала свої квіти, а треба поливати. Вчора вечором уже поливала, сьогодні ні. Так, ну що, починаємо. Ось така красунечка вже відквітає. Тут ось, це вона теж. Ось таке. Ой, в мене руки у цьому <laughs> у буряку терла салат із часником.
Буде.
От така. Ну, де потикала, там, де прийнялися, то і показую, що є. От
А за нею розовенька, така гарненька.
ось ромашечка яка. Ну,
Оце я на них називаю метелики.
метелики. Ну, метелики це оце ось, бачите?
Угу.
Це Валерини.
З біленьким.
Де він їх узяв, звісно, десь на базарі. Зносив, зносив, ну і попалися отакі. Зразу вони мені не, не сподобалися, а тепер подобаються, бо їх дуже багато, коли зацвітуть. Так, а оце
А мені, а мені сподобалося зразу. І
гвоздичка, я на неї кажу, бо вона й похожа на гвоздичку. Отака.
я сонце не закриваю тобі.
Ну, не, та сонце не закриваєш, все одно колір такий не передає, бо сонце світить, непонятно з якого боку ставати. І отака. Ось. Отак. Ну, що ти там е, пробуєш?
Тепер сухо.
Поливати зараз буду, зараз відео доснімаю та й за шлангу. Я вже скоро буду й спати со шлангою.
А що зробиш?
Утром лью, вечором лью. Отака розова ромашечка. Ну, поки погода не була така дурнувата, то вони е, квітли і довго квіти держалися. Ну, що ж зробиш?
А зараз сам не видержуєш.
Зараз не видержуємо, ховаємося. А оце отака сиренєва. Це у мене е, мої пеларгоніки почалися з оцієї квіточки. Була на мероприятії в Оксаночки, і там у неї попросила, вона мені дала три отросточки. Я їх посадила, вони всі три е, прийнялися. І от такі. Багато-багато випускають е, цвіту.
Це теж вона маленька тільки. Отак. Ну і між ними попався от такий малиновий великанчик. Це також віддільний горщочок із малиновим великанчиком. А це червоний великанчик, я на нього кажу.
Ну, це саме, мабуть, люб-, твій любимий.
Самий любимий, да. Е, коли посадиш його в великий горщок, вони на даний час у мене от у, у, трьо, у трьошечках, у трьошечках. А коли посадиш у п'ятішечку горщок, ох, вони й розростаються.
А квіти такі здоровительні.
Громадні, да, і багато-багато. Ну, а це в мене такий самий-самий найлюбиміший і, <laughs> цвіточок, да.
Самий старий квіт, цвіток, да? <laughs> Пеньочок.
Ти мій цвіточок, ти мій пеньочок, да.
Да, да. Я...
Це теж великанчик. Ну, це із серії м, маточників. Це не молоденький, не знаю, скільки цьому о, кущику років уже, але я його оставила, нічого йому не робила, тому що скоро треба буде черенкувати вже. Так, а що в нас отут того заховалося? От така розочка, ось подивіться. Ой, хитає. Заквітла, починає квітнути. Нехай квітне. Надалі, надалі. Ось така набита розочка. Бачите, яка гарна. І другий ще ось розпустився. Тут розпустилися біленькі,
Гарненький.
гарненькі такі біленькі. І, а оце щось я сюди всунула, це роза. Розочка, ну вона якась така слабенька. Ну нічого, вона розростеться.
А оце мені подобається біла і за тою розовенькою.
Да, красиво.
А це не яблуневий цвіт, да.
Рясно бутончиків. Да, це яблу...
Що ми називаємо яблуневий.
Ми називаємо яблуневий цвіт, а як вони називаються на самом ділі, ми не знаємо. Коли Валера купляв на базарі у дядька, то дядько сказав, що яблуневий цвіт. То так він у нас і є. Ну, це, е, кажи.
А можна я скажу? <laughs> Це, це сорт пеларгонії, який не дуже безпокоїться за своє здоров'я.
<laughs> Да.
А чому? Тому що вони цвітуть, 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 цвітуть і самі за себе зацвітають. Дуже багато квітів викидають.
Я, у мене вдома там остався на підвіконні. Я е, обрізав е, квіточки, він тільки почав пускати листочки, я думав, ну слава Богу, зараз піде. Коли дивлюся, вже обратно квітів повно.
Ну, тут вже я його обривала, обривала, він випускає і цвіте, і великий він не росте.
А він все одно викидає.
От маленькі такі корішочки, невисокий він.
Хочемо же, щоб можна було б черенок із нього взяти, а він,
О, я в тому році, як черенкувала, боже, такі манюсінькі там по сантиметру. І ото стільки в мене прийнялося. А ось о, шикарний.
ну це шикарний.
Бачите, який красавець. Шапки такі у нього великі. Ну і сюди ж, як завжди, хотіла в тому році, кажу Валерії, посадю всі, щоб були один колір в одному горшку, другий колір в другому горшку. Але в мене так не виходить. І...
А, а виходить, як завжди.
А виходить, як завжди. Суну, то підписано одне, а виходить чогось зовсім друге. Ну, гарний, гарний.
Ну, і цей з тої серії.
А це з тої серії, які самі себе зацвітають.
Що цей сорт, що той.
Тільки, тільки отут колір от такий, як я вам показувала, що рядишком стоїть, а це другий колір. Отак. Я їх називаю е, красунчики. Отак.
Ну я за тобою туди не піду, щоб не затоптати.
Чого?
Ти дивися, фонарика не наступи.
Хорошо.
І на, обережно під ноги, тому що там теж мої дівчатки ростуть.
Добре. Це плющик. От подивіться, який красавець. Оце повісила його тут, і з перших днів він тут висить, і йому тут подобається. Оці ще не квітнуть чогось, щось, думаю, ще масу набирають.
Ну, скоро, скоро будуть.
А цьому дуже подобається. Це він уже другий заход, як почав квітнуть. Ну, це гвоздичка на заборчику висить у мене. Та угорі ось видно, це буде розквітати роза алая, розибудочка така. Ну, всі набирають масу, вони в мене всі черенковані. І біла. Білий тут, звичайно, дуже гарно, удобно, уютно. Вона тут дуже гарно квітне, я вже стільки пообривала із неї е- квітів, які поцвітали. А ось о яка. Ну, в цьому горшку зборна, да, зборна. От така ось розова, тоді отака ось лососєва, біла.
Оця лососєва. Е, Тоже не хотіла її черенкувати, думаю, на що вона мені, не нравиться вона мені. А вона у тому році, спека така, жара була. Боже, вона як навикидала, навикидувала бутончиків, як заквітла, і все було злите лососєве. А буто, ну, оці віточки у них не дуже великі, отакі. Так. Тут у мене ще набираються бутони. Тут сиренєва ось починає розквітати. Ну, як завжди, всунула отаку лососєву. О, друзяки на місці.
І я на місці.
І ти на місці, бачиш? Ось
Чекаю, я любуюсь, ох, йо.
хризантемками своїми. Отак. Тут у нас метелики, що Валера любить. І, як завжди, коло метеликів гвоздички. А тут у нас воно прийшла кішка сусідська. Там собаки виють голодні, а тут кішка голодна сидить. Жде, коли я буду своїх кормити.
По розписанню прийшли.
Да.
Знають кормежку.
Ось о, красунечка наша. Біла, ох і люблю білу. Ну, а це король наший. Великан, червоний принц.
Червоний принц, як ми кажемо.
Ну, <laughs> да. І, як завжди, ось всунула такий росточок. І отакий ось. Все, що хочеш, є. Ну, а це краса, звичайно, не перевершена. Ой, бачите, які.
Колір не перевершений, ну не передать словами.
Поставила Валеру в холодок, щоб показати вам, які ж вони на самому ділі. Дивіться. Набиті такі красиві, шикарні.
Угу. Повні, повні.
А ці отакі ромашечки ось. Такий самий, да, не, не.
А ти бачиш, скільки квітів повикидував, як він пише?
Та повикидували гарно, да.
Багато. Ставить на місце. Осторожно, Яшка ззаді.
Так. А зараз вам покажу. Подивіться, яка краса. Ну, хто знає, як називається, можете написати, але річ не в тому. Я хочу вам показати, що е, тільки що ви дивилися у маленьких горшках, е, стільки листя і стільки квітів. І зараз на даний час Валера держить горщок п'ятішка. І вивод робимо іще один, що чим більший горщок, тим більший, більше розвивається рослина, більше листя, більше пагонів і більше квітів.
Отак. Підемо далі. Ну, а це красунечка ось така у нас. Цвіте й цвіте. Що цвіло, я обриваю, а воно цвіте далі.
Це ж
Пускає і пускає пагони.
на даний момент ця підставка сама найкраща мені, для ми, на мій, на мою думку.
Не знаю, вони всі, всі красиві.
От тут все розцвіло так гарно.
Опускаємося. Тут у нас великанчик. От такий. О, великанчик от такий малиновий. Це у нас Валера.
Сиреневий.
Так, а оце ось опять знову плющик червоний. І в одному горшку. От такий ось розовий. Навіть от такий ось сиренєвий. Це все в одному горшку. А може і вдвох, бо тут два плющики. Удвох. А, ні.
То, то, то,
Да-да-да, розовий і сиренєвий – це один горщук, а оцей червоний – це зовсім другий горщук. Воно вони в мене отакі висять. Це сиренєвий. Оба! Зараз повернуся, розвернуся. Сонце таке пече, не знаєш, із якого боку його і знімати. Отак. Це той, що сам себе красивий зацвітає.
зацвіта.
Ну, підемо далі. Показуємо далі. Це метелики поливати треба. Тут плющик ось такий розквіт. Тут ромашечка. Оце за ці два дня, відколи сонце, все так печеться. І отакий. Це теж плющик. Білий плющик розквітнув, розовий і червоний.
І такий розовий, да?
І ось таких два розових, да, красунчика. Сюди униз білі розквітають. Мені оці білі дуже е, подобаються.
Угу.
Вони як навипускають цвіту, весь білий вазон стоїть. Тут темно-вишневий і розовий. Ідемо далі. От такий у мене ромашечка така розова. Тут не знаю, сонце світить, не показує, яка вона на самом ділі. Це лососєва. Звиняйте, сонце пале, воно все печеться. От така. І ось обійшла в кругову і не знаю, з якого боку стать, щоб показало, яке воно повинно бути. Ось отут, наче трошки стало. Отакі ось красавиці. І от така.
Красуня. Це плющелисна розквітає. І отакий великанчик.
Оля висадила в відкритий ґрунт. І вони так швидко, цілий рядок воно. Рівненько вона його висадила, рівненько. <laughs> Ну, як він швидко почав розвиватися, це в відкритому ґрунті, да.
Ну да. <laughs> Були такі, що корінця і не були, а вони пішли.
Єлі такі маленькі, а вони, дивіться, які стали. Гарненькі. Я любуюся ними. Тільки навіть і без квітів вони мені нравляться, подобаються.
Ну, а ось, ну, бо зелені стоять такі гарні, гарні.
Да, гарні, гарні.
Так, ну а це в нас тут під стіною отакі красунчики, ось дивіться.
Молодежь зацвіла.
Молодіж зацвіла, розибудочки це розова, і це вже цвітають. Хочу вам показати, подивіться, який у мене рождественник. Цілу зиму стояв чах-чах, нічого не, не випускав, ні листочків, ні цвіточків. Надумав квітнуть, потім покажу, який він необичний. Ну, це сім'я Чумаченків. <laughs> Це кислиця.
Тільки де мої вуса висипалися вже, да?
Висипалися, да, як лисина. Тоже розибудочка червона. Розибудочка отакого кольору і розибудочка ось такого кольору. Не обчухрую нічого, показую все, як є. Валера застряв на лілейниках. Усі красиві лілейнички.
Mm. Чого я його раніше не... не...
Не знаю. Отака ось теж не фокусується щось отака. Бачите, яка набита, теж розочки. Ось красунчик. Бач, який аж горить. Поїхали далі. Отака краса розквітла. Ось така краса розквітла. А отут хочу показати ось плющик, дивіться, який.
Ви...
Червоний колір видно нам по двору, тому що куди не кинься, скрізь червоний розквітають. Ну, а тепер подивіться на оце, на оцю малечу. Квітка на квітки. Подобається?
Мені, да.
<laughs> І мені подобається. Ну що, мої хороші, показали ви, ми вам з Валерою наші пеларгонії, які є. Якщо вам сподобалося, напишіть, чи сподобалося, чи ні. І які у вас є, чи ви взагалі любите пеларгонії, чи ні, які квіти любите. А ми вам дякуємо за те, що ви були з нами. Дякуємо вам, що пишете коментарі, дивитеся відео.
Всім бажаємо всього самого найкращого, миру, добра, спокою. Заходьте до нас на прямі ефіри, ми будемо вам дуже-дуже вдячні. А зараз я сфоткаю Валеру та й підемо по своїх справах.
Правах.
Всім миру, добра і спокою.
Всім пока-пока.
Пока-пока.